Батярчику. Ну, ти прийшов до мене. Да. Чого ходиш, кричиш? Співаєш. Що сталося? Їсти дав, пити дав. Лоток прибраний. Що тобі бракує? Ну, куди йдеш? Потопав, потопав, потопав. І куди ти потопав? Давай сюди, на стіл. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, на стіл, давай запрыгуй. Вот сюда. А. Иди сюда. Ну, йдеш? Пунь. <laughs> Ну. Ми вас уважно слухаємо. Напишіть у коментарях, як думаєте, що Батяр хотів від мене. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.